Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, над полями України пташечка літала.
Ну, то я перед війною помню. Вам скільки? 86?
П'ять, шост.
А мені 77.
Ну, ото ви вже перед війною не помните.
Чого це я німців бачив?
Німців бачили?
Бачив я. Німці, вони в мене, ще й добре їх знаю. Я ще їм телефона порвав.
О, я там у тій мурованій хаті в хліві, тому в льосі висидів, а тут от штаб був німецький. Ой, тільки прийду, мати наллє мені молока, сьорбаю. Век, партизан, век, партизан. Знову поліз у льох, господі. Воші заїдали. Короста тако була. Господі, господі. Ото мучились, в Судилкові були ж евакуації. Як не під полом, то під ліжком було моє спання. О, Господі, Господі. Але все прожив і, слава Богу, дожив до глибоких років. Ой, так, а що ж я вам можу сказати? Що я вам можу сказати?
Ой, Господи.
Покоління йде на покоління, те вмирає, те це казати. Ну, що я можу сказати про село? Ще при моїй пам'яті по той бік вулиці ні одної хати не було. Тільки тут були хати ріденько. Ріденько, ріденько. Тут було хазяїнів шість-сім, більш не було. А як воно утворилось, це село, Бог його знає. Вроді кажуть, що пан бураки сіяв усьо на завод. То йшли з Судилкова, з Травлина, йшли на бураки сюди, обробляли, і тут вже обробилося село. О. Та й все. Там ще за річкою хата був, Ющенко жив. Що він там жив, не знаю. Садок дуже здоровий був. Ой, здоровий. А пан, сторож панський, чи хто він такий? Так. Там ще в Лісках було дві хаті, ще діди жили, там іще дві хаті було. Та маленьке, а зараз село вже росте. Го.
Розрослося. Та й вже при мені вже четверте покоління. Що ж ви хочете? Та й таке діло, що ж. То німтораки були, то, ой, бігали. Красносілки загадка кругом. Там називались Сакові лози, де дачі построїли. Там ручейок був, Сакові лози. Що то за Сакові лози? Дальше. В нас ще є, ой Боже, гора. Як це вона? Ой Боже. Богова гора в Лісках. Це ще спокон віков вона називається, чого вона, та гора, Богова. Дальше. У нас ще є тут там під лісом Шпакова гора. Ще ми змалку товар пасли. Де товар? На Шпаковій горі. А що, хто там був, що там було, не знаю. О. Дальше, там є у нас поле. Тоже, як це воно називається, спокон віков воно називається. Ой, забув вже, як це воно називалося. Скалина. О. Дальше. Ну, тут був пан Потоцький. Ви знаєте, сахарний завод, бо я йому проробив 41 рік у тому заводі. 41, в рафінатному, Боже, 10 місяців рафінат робив. От, о Боже, 100 вагонів у місяць відправляли.
Знаю.
То там це Потоцько, він сіяв бураки там кругом на своєму полі. А баби йшли обробляти там з других сіл, знаєте, він там щось їм платив. А наше село, чи то які висалки були, чи то що. Ну, факт в тому, що появилися козаки. Це дуже старі вже. Там їх було 10 братів аж. Шуляки. Дальше. Ой. Ой. Чабани, Мухи, Ліпехи. Це були перві посетителі Красносілки. А як вони сюди забралися, я вам не скажу. Ну, з Травлина трохи, Судилкова багато. От косарі, то вони вже пізніше сюди прийшли. Воно в основному Шуляки, козаки, Ліпехи, Мухи. Ну, ще що? Барани.
А далі стала робота тут у нас. Усьо внизу, у березі, ви не були тут у березі. Там <clears throat> кар'єр був такий, що ніхто з хлопців не міг дна достати в цьому кар'єрі. А оказується, там цей кар'єр камінь рвали. І як будували оцю железну дорогу, ну, ось де йде, то це камінь рвали і туди возили, і робили ці котловани мурували, знаєте, їх багато тут є, аж до Городищ. А тут Заграй, це ще старий теж, продав свого берега, там Горобка, тут пісок брали. Та й це. Ну, туди возили хурами, як вони колись там називалися, туди ці мурували ці. Вже робота людям була. І так люди сюди сходили. Далі. Ось де птицекомбінат, знаєте? Птицекомбінат ось, на Подольській.
ну, я Підійду я. А,
на Подольській. <clears throat> Там таке було колись колесо, велике, велике колесо було. Там ще моя бабушка покойна гроші заробляла. І туди на це колесо направляли паровози. Щоб паровоз йшов куди, на яку сторону, щоб був впереді, знаєте? І цим колесом вони повертали, куди їм скажуть, цього паровоза. Знов люди там, ну, заробляли гроші, понімаєте? І так стала Красносілка помаленьку, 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 та й...
Хата там, ось де є у вас по вулиці, котрій 200 років, більше як 200 років.
Кому?
Хата є.
У нас?
Да.
А де це так? Ну, у мене все потолок, він обшитий, це, він з 906 року. То 906, вже 110 років. Ці, бо ми стіни це робили, все, потолок остався, а я б і не знав би, там на сволоку є хрест вибитий, знаєте, як то колись робили. І 906 року, 6 мая. Може, є, ну, цього його хата стара, що де дзвонить там була його, то там зруб один остався вже, а там вже верх, нове все переробляли. Ну, ще є такі, ще ось є хата стара дуже, Баранів, теж вже більше 100 років.
А дальше, што колись було? Колись сім'ї великі були, знаєте? І всі вдома були, п'ять хлопців всі, і всі мостилися. Не було най де спати, а вже женилися, то вже оце по цю сторону хати були, де я, по ту не було, а там по кусочку поля було. То каже, вже на своєму полі строїв хатину. То так уже з тієї сторони появились хати. О. Село бідне було, те трошки заможні були шуляки. Хоч заграї, бо то вже бідні люди, то вже в марті місяці йдуть до шуляка позичати, позич пуд жита, коли жито сіяли, позич, бо нема што, пуд 16 кіло. Ви представляєте, знаєте? І це так бідно люди жили, бо не було поля, отакі. А там у нас став, там, то його тримали колись жиди, то става. Вони цілу зиму рибу продавали. Там була корчма, а і був водяний млин. Знаєте, що таке водяний млин?
Стільки багато води було?
Колесо крутиться і тако на це. Ну, водяний млин був. Ну, яким способом, чи вони йому продали, чи що, шуляк забрав це все хазяйство, понімаєте? О. То це вже він тримав цього става, млина, а чи, ну, купив, ну, не буду, це коли ще воно, це ще було, воно Бог його знає коли.
Це стільки було багато води?
Ну, там і зараз багато води. Ну, річка була у нас. У нас річка, знаєте, яка була? А зараз заросла там очеретом, така річка була, що страшно. А кар'єр, а да, ще. А хтось пустив пушку, що в цьому кар'єрі на низу там, він замолився, вже там верби ростуть. А там ще дальше ще є один маленький, бо два рази там камірували. Хтось пустив пушку, що там є золота карета. Понімаєте? А колись до війни, в 36-му році, у нас ще не було такої техніки. Ту річку перегатили, пустили туди на другий і, майбуть, поставили два двигуни і викачали воду.
Викачали воду, а ми ж малі також, інтересно, Боже, заглядали. І такий пузатий ходить, що там з тичкою. Все село зігнали, всіх бабів, всіх чоловіків, бики в кого були, коні, і давай чистити, шукати ту карету.
Шукати карету.
І вони його почистили, і там кругом камінь, граніт, бо це ми на граніті тут, кругом граніт. І там вони нічого не знайшли.
Ну, зато ставок почистили.
Ну, це кар'єра. Але зараз забий, ніхто не піде. Ніхто не піде. А це ж дарма чистили, це ж відрами цей мул треба було цього вичерпувати. Отаке, а потім колгоспи вже настали. Тоже голодовка. Ну, голодовка в нас ще якось у селі тако, як вам сказати, ще там два чи три чоловіки тільки вмерло від голоду в 33-му році. А так в основному щось там якусь баланду варили. Колгосп хто пішов, то ходили з тими, що там було, банячки чи що воно там було, горшки. Якусь давали баланду, мати казала, щось муки трошки давала. Та й став колгосп, та й таке. Отаке діло. А колгосп тоже мучив, ай Боже, Боже. Ото поставлять там на колгоспі <clears throat> стола. І стоїть два міліціонери. І сідай, і визивають. Підписуйся на займ. Боже, Боже. І до тих пор вимучать три рази, чотири рази. А в колгоспі там же ж не давали гроші, там давали по 200 грам на трудодень.
Ну, я знаю.
Понімаєте? Бідно жили. І таке цей займ замучував. О Боже, ну, та й таке, що ще. А потім вже стало лучше, стало вже давати більше зерна, стали вже обробляти. Бо ми після війни, ой Боже, такі хлопчики ми. Коні коростяві, їсти нема що. Ціле літо горемо, всі поля оборували, всі поля, всі поля оборували. А ті корови всі скородили коровами, дві корові скородили і обробляли. А потім вже десь МТС образувався, то вже якісь були ці трактора давали, то трошки легше. А мучились після війни. От, в 47-му році тоже.
Я знаю.
Чи то була засуха, чи то спеціально таке було, тоже була голодовка.
Бо я вже помню, в 47-му році, ось на Подольській, йде паровоз на Гречани, туди на Западну. Ви не повірите, цього паровоза обліплять люди, як мухи, як мухи, ну де хто може. І цей вийде машиніст шлангом, водою їх поливає, бо він не має права ж їхати, ну, шукайте кругом. І вони ніхто не злазить. І всі туди на запад, на запад, на запад, бо там вони ще хазяювали, щоб там вижити. Це в 47-му році таке було. А що то тоді, я вже не помню, чи то неврожай, чи то спеціально воно таке було, я вже вам не скажу, що воно таке. Отакі. Ну, що ще я вам можу сказати? Та й вже тако працювали, працювали. Батьки мої теж. Тут сім'я була, у мене батько сиротою остався, ще брат був. То дід забрав, мати грім забив, батько в заводі впарився. Завод, завод, багато в заводі робило людей, знаєте, у пана. І з сіл, і в нас, я знаю, вже стукають. Стукають вже кругом один другому, то вночі йшли там. Вже всі йдуть у завод. Ну, копійка якась була, платили копійку. О. А колись сахар, знаєте, який був? Такі нуски були. І заливався. Тут тяжкі, і вибивали ці нуски, потім різали на ці, на квадрати і били його такі куски, а синій крепучий був такий сахар. То багато теж треба було робочих. А потім вже ТЕЦ построїли тут. То вже, а зараз вже невигодно, невигодно. Скільки вже занехали, порізали рафінадний завод. Ой, Боже, скільки ми робили цього сахару. В пачках, помните, такі півкілограмові пачки були? А?
Знаю.
То я робив на комбайні, у мене п'ять дівчат було. Я за зміну виробляв 9 тонн цього сахару. Один, у нас було три комбайни. Рафінадний такий був по два кусочки. Станочки.
Знаю.
Потім був рафінірований пісок такий крупний, десь відправляли вроді його на, чи то на шампанське його брали, чи не знаю на що.
Да.
Пудра.
І пудра, все.
Мішок, мішки цього колян, о Боже, скільки.
Я 72-го року я в заводі.
А?
Я 72-го року в заводі.
Ви були в заводі?
Я 72-го року працюю.
Де?
В заводі.
А чого я вас не знаю?
Я связистом був.
А?
Я по связи.
По связі? Ай, бо я, хто це ще з вами був?
Дядя Ваня.
О, то я ж знаю, дядя, то я знаю, такий маленький, я знаю, по связі, да, да, да. Нема нікого в заводі. Ще один напротив завода Березовський Жора, з мого десь такого року, ще був живий.
Є він зараз.
Оце ще ми встали вдвох, більш нікого нема. Нікого, я як ляжу, як тако візьмусь за голову, сотні чоловіків немає. Сотні чоловіків, бо я дуже, я 41 рік проробив в заводі, це ж таке. А то на Арбазі ще робив, а то на завод зерно, а то в колгоспі. І заробив Фількіну грамоту. <laughs> Вічно в заводі з почотної доски не злазив. Вічно такі фотографії були.
Ну, і там я тоже висів.
Ой, то я ж, от бачите, я дядя Ваня був, і ви біля його були. По связі.
Да, да.
Помню, помню, помню. О, таке, то моє там все, Боже. І я день і ніч, я вже ці шпали вищитав до завода, пішки туди і назад, бігом туди і назад. Чи сніг, чи дощ. Бо я був на, ну, я на хорошому там був щоті, знаєте. О. То там, щоб не опоздати, щоб не... Ой, та й там моя жизнь пройшла, та й таке діло. Ну, що ще я вам скажу?
Минуточку.